Слава Україні! Слава українській нації! Джоні вітає у саксонській кампанії. Третя місія, яка має назву у нас ТУРЕЦЬКА ТВЕРДИНЯ. У нас ті самі події, як і в минулій місії. Війна, австро-турецька війна 37-39 років. 1737-1739. Війна проти Туреччини триває. Союзники і ваше командування не можуть не захоплюватись вашими успішними діями. Прийнято рішення про ваше підвищення і призначення вас новим начальником ділянки фронту. Як і в попередній кампанії, головною метою є захист християнських земель і знищення турецьких варварів. Поїхали! На південному сході розташовано невеличке рибальське селище. Незабаром через нього пройдуть основні османські сили. Ви повинні якомога швидше дістатись до поселення і влаштувати там засідку. І оцей хлопець має рацію, тому що ми в цій кампанії знову-таки трошечки дуже сильно обмежені ресурсами. Сер, попереду селище бандитів. Вони часто грабують наші обози. Нам давно пора звести з ними рахунки. Почекаємо, доки вони вийдуть. Виходять, молодці, помаленьку вилазять. Можна вже спробувати зайти в те селище. Ви захопили поселення бандитів і поповнили свої припаси. Ну, ще не захопили насправді. Так, заборонити стрільбу, всі всередину, відчинити ворота. Нам треба якомога швидше просуватись, тому що маємо замало їжі. Час від часу ще в нас буде одна змога поповнити наші ресурси, але гаяти часу не можна. Так, наче ми всіх знищили. Так, треба висуватись вперед. Якомога швидше. Не можна гаяти часу. Так, Ой, генерал кудись нас побіг. Не поспішай, воу, такий молодий, такий молодий, як рветься в бій. Ти диви на нього. Поперед свого війська йде. О, гвардійська кіннота. Ви зіткнулись з гвардійцями, які відстали від своєї когорти. Вони бажають приєднатись до вас і отримати за це 1000 золота. Ну, вони трошечки очманіли, нічого собі. Але ми погодимось на їхню пропозицію.
Так, ось це селище, але перед цим селищем в нас ще є невеличка тут. Невеличкий такий ворожий, навіть не табір, я не знаю, як це назвати, що воно таке. Так ось. Невеличка кількість ось цих ось покидьків. Заберемось на гору, щоб якомога менше втрат понести, обстріляти цих стрільців. Тут їх небагацько, але все одно вони можуть принести нам дуже багато неприємностей. Так, отакої Джоні казав, і Джоні ось що зробив. Так, підтягуємо, підтягуємо наші війська. Дуже добре, дуже швидко з ними впорались. Ну, як плюс-мінус швидко впорались. Ви перемогли невелику банду розбійників і виявили на складі запаси боєприпасів. А ну, плюс, ну, не так вже і багацько, хотілося б більше, особливо заліза. Якось по залізу в нас геть все, так би мовити, поганецько. Так, нам не можна виходити ось за ці межі. Тут вже турецькі яничари стоять, тут сипахи, які нам створять також деякі проблеми. Давайте взагалі генерала залишимо охороняти. Хоча ні, напевно, він має взаємодіяти з цими воротами. Так, підтягуємо свої війська. Головне не нарватись на ось цю когорту. Так, і зараз такий в нас напружений момент буде. Джонні варто було б зберегтись прямо зараз. Ну, сподіваюсь, що в мене вдасться зараз пройти це з першого разу, хоча все одно я збережусь. Нарешті! Ви тут! Турки вже поряд. Візьміть наших людей і артилерію, влаштуйте оборону біля східних воріт села і пам'ятайте, наше життя у ваших руках. Так, всіх якомога швидше заводимо всередину, назначаємо на швидкі клавіші усе це військо. Так, давайте, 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 давайте. І барабанчика вперед. Знищуємо ось цю стінку. Знищуємо ось цю стіну. Барабанчика вперед. Вов, де мій загін? Я його не назначив. Джоні. Джоні, ми зараз дуже сильно ризикуємо. Зараз поясню, на що ми так робимо. Саме так, як робимо зараз ми. Давай, давай, тримайте оборону, хлопці.
Так, де моя артилерія? А, забагато, забагато втрат, Джонні. Відводимо, відводимо війська наші. Ми вже наче майже в безпеці. Фух, ну плюс-мінус такий собі непоганий результат, можна було б і краще. В принципі, добре, що я не зберігався, напевно. Фух, зараз вам покажу альтернативний варіант і саме, власне, поясню, на що я знищив ось цю стіну. Так, нащо Джонні знищив ту стіну? Відразу пояснюю, якщо ми знищуємо стіну, то ворог нас атакує частинами свого війська. Тобто, хто перший дійшов, того знищили, потім підходять інші, другі, треті сили, і ми їх, так би мовити, розрізненими знищуємо, несучи набагато менші втрати, на мою думку, ніж могли б нести. Коли ми не знищуємо цю стіну, то ми переходимо в таку артилерійську дуель, коли наші гармати, у нас їх 7 чи 6, 7, перестрілюються з ворожими гарматами. Ворожі гармати знищують нашу стіну, але ми не можемо далеко відводити війська від наших гармат, тому що іноді ворожа армія, вона типу агриться, війська, які отримують невеличку шкоду, вони агряться і біжуть до наших позицій і можуть захопити наші гармати. Події відбуваються дуже швидко, тому дуже важко на все це встигати реагувати з мінімальними втратами. Як бачите, ворог все одно стріляє, він намагається знищити наші стіни, наші позиції. Тому, на мою думку, все-таки варіант, який я показав до цього, він набагато кращий і простіший. Ну тут також є такий варіант вдачі, так би мовити, можливо. Якось так. Так, ну а ми продовжуємо. Чудово! Ворожий загін знищено. Тепер знищте турецьку фортецю на південний захід. Як бачите, артилерія самознищилась дуже добре. Це дуже добре. Так, забираємо всю нашу артилерію, яка в нас залишилась. Всі наші війська відводимо ось сюди. Ось сюди до цього складу. О, ми отримали підкріплення, яке допоможе нам штурмувати фортецю. Ну, власне, ви отримали підкріплення. Так, підводимо сюди. Переназначаємо наші війська на ті самі швидкі клавіші. Знову. Артилерія. Так, барабанчик в нас, на жаль, не вижив.
Так, нам дуже важливо, дуже важливо, щоб ніхто сюди не поперся. От якось цей ось хлопець хоче зробити. І ось ці хлопці хочуть зробити. Нам не можна провокувати цих яничарів. В жодному разі. Тут невеличкий загін сипахів, також тут декілька гаубиць, схованих під охороною яничарів. Хлопці, хлопці, ви мене турбуєте. Так, підтягуємо артилерію ще ближче. Вона в нас дуже-дуже-дуже повільна. Гармата відстала. Давайте сховаємо нашого генерала, щоб з ним випадково чого не сталося поганого. Так, і що ми маємо? Ми маємо двох. Та що ви робите? Агоу. Не піднімайте Джоні цукор у крові. Як бачите, ресурси дуже швидко закінчуються. Необхідно якомога швидше знищити. От нам зараз декілька башт треба знищити. Ми не будемо йти сюди. Ми собі отримаємо дуже багатько проблем, якщо ми підемо туди до лоба. Нам необхідно ось таким чином. Давайте потроху підтягнемо наші війська, артилерію. Так, використаємо кінноту для того, щоб відволікти ворожі башти. Давай, давай. Погано без барабанчика. Дуже погано, скажу вам. Ага. Одна башта є. Дві башти є. Добре. Так, треба обов'язково відволікти їх. Давай, давай, стріляй, я тут. Так, добре. Побачила мене. О, такої. Мінус, мінус, кавалерист один. Ох, це було небезпечно і дуже близько. Давай, давай, живи, живи, сонечко. Хто тебе б ще сонечком назвав, га? Так, дуже добре. Дуже добре, нам вдалося. Нам вдалося, давай, постріл і не пам'ятаю, на яку клавішу назначив. Треба знищити також цю башту. І, в принципі, можна було б обійтись і однією тією баштою. Отакої мінус гаубиці. Прекрасно. Це було геть не за планом. Так, давай.
Фух. Давай ще один постріл. Добре, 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 добре. Можна було, в принципі, обійтись однією тією баштою. Як тільки ми зайдемо всередину, нас будуть захищати стіни, і, в принципі, ми не маємо такої необхідності в тому, щоб... Так, підтягуємо, підтягуємо наші війська. Ресурси дуже швидко закінчуються, Джоні. Кого ми забули? Ага, ми забули наших мушкетерів. Так, маємо гренадерів. Дуже добре, що це не наймити. Так, і, власне, робимо дірочку, напевно, десь тут. Підтягуємо стрільців, підтягуємо пікінерів наших. Помалу робимо дірку. Дуже добре, що це не наймити. Вони не з'їдають так багатько золота, як це робили б наймити. Вони, в принципі, не їдять золото, так? Так. Навіть з точки зору стрільби вони набагато дешевші, ніж стрільці 17 століття. Вони використовують втричі більше ресурсів для стрільби. Зараз основне наше завдання, головне наше завдання – захопити ринок, захопити міський центр і ось цю ось будівлю. Академія. Академія. Джоні забув слово академія, боже. Можливо, спробуємо зробити це за допомогою гармат. Давай підтягнемо їх якнайближче сюди. Чи ні? Ні-ні-ні. Ні, погана ідея. Погана ідея. Відставити стріляти. Запускаємо просто все наше військо всередину. Ну, як на мене, це найбільш такий простий спосіб проходження. От те, що зараз робить Джоні. Так, заборонити стріляти ще раз. Ми не можемо втрачати часу. Також треба добити ось це ось неподобство. Обов'язково захопити той маркет. І давайте, давайте, треба зачистити ось цю територію. Ось цю територію тут поряд. Цей апгрейд беремо. Зараз, я гадаю, ви вже зрозуміли, ми трошечки, трошечки перейдемо грати за Турцію.
Так, ми вже можемо замовляти селян. Як бачите, їжа закінчується раніше, ніж будь-який інший ресурс. Так, треба добити ось цю когорту. Вона заважає нашим селянам працювати. Ну, як нашим. Так, забагато яничарів ось в цьому кутку. Добре, що вони не прокачані, добре, що вони мають мало здоров'я. Давай, давайте, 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 давайте. Все. Тримаємо позицію. Далі не поспішаємо. Наша основна задача – це знищити захисників фортеці. І, в принципі, ми з нею зараз впораємось. Треба дуже швидко, дуже багато ресурсів нам наміняти. Так, вугілля і каміння. І каміння. Швидко ставимо казарму. Беремо цей апгрейд і беремо цей апгрейд. А також де моя кузня, Джоні? І ось цей апгрейд. Взяли максимальну кількість апгрейдів на видобуток їжі і можемо вже почати будувати. Так, давайте, працюйте. Можемо почати будувати яничарів. В принципі, можна і без яничарів спробувати все це зробити, але зараз дуже багато буде йти ресурсів на ось цих легких пікінерів, використовувати їх просто саме як м'ясо. Можливо, трошечки це проходження виглядає якимось неканонічним, якщо взагалі можна використати це слово до місій в казаках. Ну, я це бачу якось так, це, можливо, набагато швидше, можливо, навіть нам не треба дуже сильно займатися таким контролем юнітів, контролем війська, тобто наша основна місія, наша основна задача – це захопити міський центр і, так би мовити, забезпечити його охорону-оборону. Власне, Джоні прямував, ну, мав на меті це, і будемо діяти саме так. Що в нас тут? В принципі, якось так. Напевно, ще варто сказати, що ось тут, чи в кінці, коли відкрию мапу, ось тут є, якщо не помиляюсь, гаубиця і невеличка купка яничар. І з іншого боку гаубиця, невеличка купка яничар. Також тут є Загон сипахів десь 15-20 вершників, якщо я не помиляюсь. Цей загон сипахів також для нас він такий дуже серйозний неприємний ворог, на якого можна, в принципі, і не понести втрати, вбиваючи його. Але ми втратимо ресурси і ми втратимо час, якого нас не вистачає. Тобто, якщо по ресурсам ще все більш-менш окей в нас, тобто у нас, в принципі, вистачає ось цих ресурсів для того, щоб знищити все це військо. Та ми маємо замало їжі і ми не маємо місця, де її можна було б ще дістати. Тому граємо ось таким чином. Давайте, можливо, гадаю, вже можемо собі дозволити перейти на побудову цих легких піхотинців. Трошечки їх прокачаємо, бо вони реально як мухи падають в нас. Так, золото вже закінчилось, але ми маємо риночок, ми маємо ресурс, постійний ресурс, відновлюваний. Це їжа. Так, чомусь у мене тут байдикує невелика кількість цих селян. Їжа, золото. Не вистачає їжі та золота. А що в них, до речі, сила удару? Просто жах, це просто жах. Так, золото, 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 золото. Треба якомога більше золота. Ну, давайте. Не знаю, чи встигну я зробити другий апгрейд, бо зараз золото закінчиться, чи треба було обмінювати саме ту кількість, яка мені необхідна. Давай ще один на атаку. Так, а наступний апгрейд Джоні не встигне, напевно. А ну давай, що тут? Встигаю, встигаю. О, бачите, до речі, не всі апгрейди доступні. І на яничарів також. Тобто, все-таки, можливо, якийсь задум у розробників стосовно ось саме такої гри. Тобто захопити турецьку націю і зіграти за неї. Тобто, можливо, саме такий якийсь задум розробники і мали. Так, ну а ми зараз зберемо десь сотню цих піхотинців і підемо в бій. 1, 2, 3. Так, об'єднаємо всіх стрільців. На швидку клавішу назначимо і, в принципі, можна йти в атаку. Воу-воу-воу-воу. Так, відставити. О, до речі, бачите, он активізувався. Помітив наших селян. Ой-ой-ой, ой-ой, небезпечно, небезпечно знищити. Негайно, добре. Так, ще раз назначаємо на швидкі клавіші. Одиниця, двійка і, власне, вперед.
До речі, забув, треба було трошечки використати золото на те, щоб вилікувати наших стрільців. Та я гадаю, вони не будуть отримувати шкоду, або майже не будуть отримувати шкоду. Так, стрільці, піхотинці. В принципі, і піхотинці плюс-мінус в нас вже мають наносити невеличку шкоду. Не мають, ну, таких серйозних проблем мати з цими сипахами. Так, вперед. Давайте, напевно, навіть точку збору тут встановимо їм. Ну, якось так. Якось так, плюс-мінус. Місія також не складна, як і минула. Можливо, трішечки складніша, але сюжетно вона дуже цікава, як на мене. Так, де мої стрільці? О, бачите, як швидко закінчуються ресурси, хоча вугілля Джоні дуже забагато сам наміняв. Та, в принципі, і без того ми виходимо ось у такий серйозний нуль, так би мовити, по ресурсам. От саме використали ту кількість ресурсів, яка нам виділялась, так би мовити. Так, ну мапу я не встигну показати. Та, власне, тут і показувати нема чого. Так, ну довелось трошечки перезавантажити. Ось цей загін сипахів, за який я вам казав, вони ще й біжуть у фортецю, типу їх повідомляють про атаку, ну таке собі. Також тут десь є одна гаубиця, бачите, стрільці, легкі піхотинці, ось тут. О, ховіцер, ще одна гаубиця. Ще одна гаубиця знаходиться в нас ось тут. І ось такі ось невеличкі розрізнені сили залишаються турецькі на цьому фланзі. Якось так. Протисніть вподобаєчку, якщо вам сподобалось. Слава Україні, друзі! З вами був Джонні. Бережіть себе.